Вітаю кожного, бажаю миру і захисту Божого. Чи можна бути щасливим під час війни? Чи можна бути щасливим під час того, як бачимо, як ракети ці і різного роду зброя влучає у мирних жителів, у їхні будинки, коли руйнується життя на наших очах? Чи можна захиститися від такого безбожжя? А захист лише в церкві, справжній біблійній церкві, яка поставила на перше місце Слово Боже. І навіть пророк Єремія, коли така ж сама ситуація була в ізраїльському народі, Бог сказав йому, щоб він знайшов дорогоцінності під час такого хаосу. А які це дорогоцінності? Це Слово Боже. Якщо ми будемо наповнюватись Словом Божим і бігти під захист Божий, і якщо ми будемо ділитися цим Словом Божим із іншими, кому гірше, ніж нам, то ми будемо щасливі, то ми зможемо бути щасливі. Тому Бог дає свій захист тим, хто розповсюджує Слово Боже, і тим, хто залишається вірним Господу під час навіть такої війни, як зараз є в нашій країні. Тому запрошую вас приєднатися до церкви, біблійної церкви, яка дійсно стоїть на Слові Божому і виконує волю Божу, як заповідав Христос.